Сьогодні буду готувати фаршировані помідорки. Для цього нам потрібно усі ці інгредієнти. Беремо помідорку, відрізаємо шапочку, вирізаємо ложечкою серединку, вичищаємо та відложуємо в сторону. І так з кожною помідоркою. Вирізаємо шапочку, вичищаємо серединку та відложуємо. Далі будемо перерізати мілкими кусочками все те, що ми вирізали з помідорки на кубики. Беремо одну цибулинку, нарізаємо її мілкими кусочками, так як на зажарку, та додаємо її до помідорків. Далі додаємо фарш, я додаю петрушку, соль, перець та приправи по вкусу, і це все ми перемішуємо. Беремо сирок, нарізаємо шість кусочків, так як у мене шість помідорків, а остальний сир нарізаю на мілкі кубики, з остального фаршу я зроблю такі котлетки. Беремо наші помідорки і ложечкою туди ложимо фарш. В серединку ми запихаємо сирочок, це все підправили та в дечку виложуємо. І так з кожною помідоркою ложимо фарш, всередину запихаємо кусочок сирочка і в дечку відложуємо.
З остального фаршу я роблю котлетки такі. Виложую фарш, сирочок, це все заліплюю добре та виложу їх на дечку. Вони також смачні виходять. І так, з усім фаршем, який у мене остався. Ось що у нас вийшло: шість помідор і чотири котлетки. Це все випікаємо при сто вісімдесят градусів сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Пройшло п'ятдесят хвилин, ми їх виймаємо, виложуємо на блюдо та покажу вам їх у розрізі. Помідорки ці на любителів. От такі у нас вони у розрізі виходять. Підписуйтесь на мій канал, буду вас рада бачити на своєму каналі.